Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні саме той день, коли Valve нарешті викатили щось схоже на недооперацію. А точніше, це більше як Battle Pass, тобто це звичайна перепустка. Тут ви бачите на екрані скріншотик, що е, пропуск операції прибрано зовсім з кс два, і тепер це називається просто операція. Що ми тут з вами бачимо? Придбаємо перепустку шістсот сорок гривень, окей. шістсот сорок гривень перепустка, перша активована. Активувати перепустку. Так, тут ми бачимо цей. Добре, але придбати ще можна. Давайте придбаємо ще одну. Так, і на цьому все. Тут ми бачимо у нас п'ять максимально доступних пропусків. Я так розумію, це щоб не було е, всякої фігні з мультиаккаунтами і тому подібного. Щоб ви, якщо у вас є мейн аккаунт, щоб ви грали чисто з одного аккаунту. Ну і звичайно, це, що ми тут з вами бачимо? Давайте активуємо кожну перепустку. Е, розповідаю, чому краще відразу купляти, якщо ви реально плануєте купляти дві, три там або більше перепусток. Е, тут суть в тому, що якщо ви пройшли, тут заробили зірочки, купляєте далі перепустки, тут ці зірочки не начисляться, тобто ви заново почнете їх робити. Так, оці е, кредити, давайте називати їх так, зірочки, да. Оці кредити, коли вони будуть тут повністю зібрані, ви зможете анулювати свою перепустку і купити, я так розумію, ще одну перепустку. Ну і по суті, таким чином фармити п'ять отаких перепусток одночасно на одному аккаунті. Окей, давайте подивимось. Лімітована серія, тут у нас Deagle з різним патерном. Тобто він може бути або повністю звичайним дефолтом, або дуже схоже щось на поверхневий гард. Рожевої якості бачимо. Оглядаємо, ну, виглядає сочно навіть без повної загартованості. Окей, мені це подобається, я це собі хочу. Може, може навіть і парочку, тому що лімітована серія, він буде стоїть бабок. Його ніяк не скрафтить, ніяк нічого. Тобто це ексклюзивчик. Окей. Далі у нас брелочки. Е, сумнівна штучка, насправді, але давайте щось спробуємо зробити. Якось ми можемо ще. О, о, о. Огляд брелочка. Давайте на калашик. Угу, угу. Оце воно так буде тіліпатися. Оце ми його тут можемо повісити, отут можемо повісити. А скільки брелочків можна повісити? Максимум один чи скільки? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Отак це буде виглядати, ще воно якось підпригує, ну, трішки забаговано, так на руці лежить. Окей, а, а якщо ось тут нижче так опустить? Дивіться, ось що це за сосиска буде тіліпатися? Ай-яй-яй, він ж буде заважати. Е, тепер ви можете сказати своїм друганам, що вам заважав оцей брелочок. Тобто, як то кажуть, поганому танцору брелочок мішає. Далі ми бачимо, о, отакі брелочки, це вже непогано. Отакий ножичок, це, звісно, імба. Отакий ножичок, ну, бачите, тут класичні, але оцей синенький, вах! Я хочу таке собі. Це навіть краще, ніж оце. А тут навіть скіночки якісь є. Та ти що? Вже ми можемо щось купити, але давайте виберемо, що ми зараз з вами купимо на ось ці п'ять кредитів. Е, от така колекція, прикольний А В П.
Насправді. Ну, до рожевого сету дівчатам, я думаю, зайде вообще, або якимсь китайцям. Емочка, до речі, до речі, вона блистить і непогано виглядає, але щось схоже на Анубіс, от такого відтінку, ну окей. Е, калашик, спірне питання, але, але непогано. Окей, окей, калашик мені подобається, такий е, цікавий калашик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яке ти страшне. Е, далі, графік. Щось незрозуміло. Авік спірний, ну, типу, він дуже рідкий. О, від е, Dragon Lore такі штучки є. А, ви зрозуміли? Тут, типу, такий гіпнозик є. Голографічна штука. Ну, по факту, як звичайна наліпка виглядає. Е, ну, дуже спірна колекція. Напевно, от, от тільки оцей дігл прикольний. Окей, ну, це точно мінус. Я навіть сюди і не зайду. Калаш, е, ну, мимо. Чесно, просто мимо. Так, і отут у нас що тут? Спорт та розваги. Колекція дуже, насправді, цікава. До білого сетіку ось така МПшечка, сочно, подобається. Е, це чиста вода, типу, тільки нового формату. New School, окей, непогано. Це дуже схоже на поверхневий гар. Тут динамічний патерн бачимо, да? І прикольно, прикольно. Окей. Галіл імба вообще. Ну, один із самих сочних галілів, які я бачив, я б, чесно, навіть частіше б з Галілом грав. Ось це все буде коштувати дорого, тому що це дуже рідко. Ви не можете купляти оці кредити, вам їх треба тільки фармити. І все. Тобто грати нон-стоп, щоб у вас було їх якомога більше. Глок, ну, спорненький, гламурненький. Ну і, звичайно, оце імба. Ось оце просто імба. Оце емочка, Градік, Фейт, вообще пушка. десять із десяти балів я ставлю. Тут ми що з вами бачимо? Ну, мені дуже подобається. М-ка теж десять із десяти, окей, окей. Фейт просто це стара, е, старий тип скінів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, під картель якийсь. Каліграфіті. Та? Прикольно. Дуже похожий на повстанця, тільки більш такий металевий, більш цікавий. Мактен, окей, окей. Гарно, гарно, окей. Калашик. Калашик рожевої якості. Е, подобається. Під зелений або червоний сетік, ну саме то. Скулбас. Оце прям треба <laughs> подарувати своєму сину. Такий вибить зараз і подарувати сину. Е, я так розумію, це буде просто покупка футляра і треба ще буде сто гривень, щоб його відкрити. Окей. Могли б хоча б за одну, за один кредит зробити. Я б п'ять штучок зараз би відкрив, але, напевно, ще ні. Стікери давайте я не буду. Ну, прикольно, прикольно. Морфінг який-то, Л Г Б Т. Коротше, давайте, щоб я тут все не засуджував, будемо дивитись, що тут ще є. О, це прикольно, прикольно. Е, ну і, звичайно, Valve залишили е, свій автограф тут в стікерах.
Тепер давайте поспілкуємось на ту тему, як заробити на цій операції. Ось оце дуже чудно і е, якби не дуже багато, я думаю, буде попиту на ось ці брелочки, але, але згадайте, коли випустили тільки стікери. На перші стікери була точно така ж реакція, як на ці брелочки. Всі їх хейтять зараз, але потім ось такий брелочок стане якимсь Титан Холо, наприклад. Тому сміло ви можете е, збирати такі брелочки. Далі, е, і такі брелочки, до речі, е, ну, але будуть цінуватись тільки, я так розумію, ножі, і все, і все. Далі, оверпасік. Оверпасік, окей, може бути. Ось це дуже непопулярна колекція, але скіни будуть коштувати порядочно. І ось це саме цікава колекція, де ви просто можете відкривати, так як ви не можете купувати оці кредити, буде значно менше цих скінчиків, ніж там у того ж Трейна дві тисячі двадцять першого року, там, чи інших подібних скінчиків з попередніх операцій. Тому, якщо ви просто берете яку, якісь ці, такі скінчики, вибиваєте їх, або закупаєте, наприклад, коли вони появляться в продажі, але почекайте, поки ціни знизяться, ви їх надовго можете залишити, і, по суті, оце буде дуже рідкісна штука. Ну, дуже крута емочка, насправді, і всі будуть потім її крафтити і так далі. У цих скінчиків буде становитись ще менше, і, відповідно, вони будуть рости в ціні. Оцей дігл, не знаю, один заради прикольчика собі візьму. Брелочків закуплю, коли впадають по, по ціні. Оцей, оця колекція дуже буде цікава. Оцих кейсів буде максимально обмежена. Не скажу, що тут прям кайфові пушечки, але, м, кстати, прикольно. Дуже прикольно. Давайте зрівняємо і відкриємо два кейси Кіловат і два кейси з другого же футляра з кс два. Так, нам випав кейсик. Перший кейс з кс два і другий кейс з кс два. Теж можна орендувати скінчики. Дивіться. Нові скінчики, теж падає кукрі. Напевно, точно такі ж самі, як і тут. Нічим не відрізняється. Тобто нових патернів ніяких е- і розмальовок не додавало. Добре, закупаю ключики і давайте відкриємо два кейси Кіловат і два кейси Галерея. Дивіться, яка штука в мене тут додалась. Відчіплювач брелків. Він по факту як контракт обміну. Тобто він завжди у вас буде в інвентарі. Ви завжди зможете відчепити свої брелочки і потім їх знову продати. Можливо, там буде якийсь знос або якась кількість е- цих відчіплювань. Але я не знаю, давайте потім будемо перевіряти, що з цими брелочками, коли вони вже попадають в ціні. Відкриваємо кейсики. Полетіли, перший кіловатик пішов.
Я продав кукрі, щоб купити оці всі операції. Е, можливо, Габенчик поверне мені цей кукрі, а? Я б дуже хотів би повернення ваніли. Я знаю, що він може дати з цих кейсів. Він вже з п'яти кейсів, на третьому кейсі мені видав кукрі. Ну і це, звичайно, одна чиста сінічка. Окей, і тепер перше в житті, можливо, перший на Ютубі, тому що всі просто знімають про операцію, але кейси ще ніхто не відкривав, і ми робимо це вперше на україномовному Ютубі. Полетіли три, два, один. А, тут теж, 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 бачите, таке додаткове підтвердження. Скільки сіньки, Габен, будь ласка. Ай-яй-яй-яй-яй, гіпноз. Окей, окей. Так нічого, він навіть фіолки нам не показав. Це просто жесть. Ух, давайте подивимося цей калашик. Подивимося цю емочку. Три, два, один. Це дігл. Непогано. Ну окей, отаке було перше знайомство з е, даним пропуском. І якщо ви захочете заробити, ви просто можете купляти ці кейси, потім вони пропадуть, і ви їх спочатку зможете продати по оверпрайсу, і потім через деякий час, коли вони вже впадуть в ціні, закупаєте їх і потім просто продаєте. І моя рекомендація із того, що відкривати, що купляти, це тільки спорт та відпочинок. Колекція просто імба, ну а емочка просто шикардосна. Все, я з вами не прощаюсь, ще побачимо. Так, а чи обновили контракти? Тому що лого контрактів обновили. Я дуже хотів би побачити оцю книжечку, яку ви, сподіваюсь, бачили. Але, але, давайте, три, два, один. Колекція трейну дві тисячі двадцять першого року, яка теж була в колекції пропуску. Ні.